Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Марка, 6 глава, з 54 вірша по 7 главу по 8 вірш. А коли вийшли з човна, люди зараз же його пізнали і розбіглися по всій країні та й почали приносити хворих на ліжках, де тільки чули, що він перебуває. І куди він тільки приходив у села чи міста, чи слободи, клали на майданах хворих і просили його про змогу бодай доторкнутися край його одежі. І хто тільки торкався його, став здоровий. Фарисеї ж, деякі книжники, які прийшли з Єрусалиму, зібралися коло Ісуса і, бачивши, що дехто з його учнів їсть хліб нечистими, тобто немитими руками. Бо фарисеї і усі люди додержують передання старших, не їдять, поки не вмиють добре рук. І не споживають, повернувшися з торгу, поки себе не покроплять, та й багато іншого вони перейняли і дотримують миття чаш, глеків, мосяжного посуду. Отож питали його книжники та фарисеї: чом твої учні не поводяться за переданням старших, а їдять немитими руками? Він же відповів їм: добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як ото написано: народ цей устами мене почитає, серце їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук наказів людських. Заповідь Божу занедбавши, притримується випередення людського, обмиваєте глейки та кухлі і ще багато в тому роді. Сьогодні Ісус говорить і картає фарисеїв, як слід не робити. А ще ми бачимо перед тим таку картину, спробуємо собі уявити цю картину, як Ісус, перепливши до берега, сходить з човна, наближається до села і зустрічає великий натовп людей, які почали приносити хворих, щоб Ісус зцілював. Люди пізнали його буквально, біжать назустріч з великою вірою, просячи оздоровлення. Пізнали, бо зустрічали його раніше і бачили, переконалися в любові і в силі, яка випромінювала від нього. Переживши колись зустріч з Ісусом, не мали більше сумнівів, що Він саме той, хто може допомогти. Каже І хто тільки торкався його, ставав здоровим. Краю його одежі, наскільки виходила велика сила з Ісуса, але наскільки була віра тих людей, що оздоровлялися. Він не клав на них руки, не молився, а тільки краю одежі доторкнувся. Також ми бачимо іншу картину, як фарисеї і книжники докоряють Ісусові, чому учні не миють руки. Але Ісус їм говорить: народ цей устами мене почитає, серце їхнє далеко від мене. Цитує він пророка Ісаю. Насправді, ми дуже часто молимося словами, але серцем далеко від цієї молитви. Чи ми справді задумуємося над тими словами, що ми просимо, що ми молимося, чи ми думаємо зовсім про свої буденні справи. Дуже часто можемо себе зловити, коли ми молимося святу літургію у церкві, то ми далекі є. Ми думаємо, що приготувати, куди піти, які в мене ще справи є. Але дуже важливо перебути і спробувати взяти участь в кожному слові літургії, кожному слові молитви. І тоді ми будемо наповнені тим світлом, тим Словом Божим, який до нас промовляє. Ми тоді зможемо відкрити своє серце на нього. Господи, хочу Тебе попросити, подаруй мені і навчи мене уважності до молитви, щоб я могла молитися і зрозуміючи, щоб я могла свідчити про Тебе, щоб я могла наповнитись Твоїм Словом. Навчи мене йти Твоєю дорогою. Амінь.